Всім привіт! З вами актуальні новини М К Ф К Б. Цікавий двобій ерудованості, логіки і інтелекту відбувся між командами дівчат і хлопців, які мешкають у гуртожитку.
Мовознавчий конкурс проходив напередодні Дня української мови та писемності. За об'єктивністю відповідей стежив суддя заходу – староста гуртожитку, який вирішував спірні питання, що з'явилися в емоційному батлі. На шляху до перемоги у команд було сім раундів. Конкурси оцінювалися по-різному, але команда-переможець поповнювала свою скарбничку додатковими балами за розв'язане бонусне завдання. Кожен раунд вимагав свого – чоловік чи жінка, визначення роду іменників, лови помилку орфографічної вправності, склади слово загальної ерудиції та командної роботи, пароніми, назви слово, лексичної компетентності, так-ні, швидкої орієнтації в лінгвістичних термінах, которечення, фантазії, як це називається, обізнаності в предметах для осіб протилежної статі. Завдання були водночас і пізнавальними, і розважальними.
Гра завершилася перемогою дівочої команди і усіх присутніх, що добре провели дозвілля. На завершення пролунали побажання від ведучих любити рідну мову, вдосконалювати знання з неї, послуговуватися рідним словом, яке завжди буде для всіх відрадою, допомогою і зброєю. З Днем української мови та писемності! А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У!